Для постійних глядачів нашого каналу не стане новиною той факт, що я обожнюю девайси R O G, і на мою думку, ця любов дійсно має причини, адже так чи інакше їхні девайси здебільшого найкращі на ринку, цілком обґрунтовано. Проте інколи їх є за що сварити. І сьогодні саме такий випадок. Ми з вами сьогодні поговоримо про геймпад для П К та Xbox rog Raikiri Pro, один з найдорожчих кастомних геймпадів, які вільно продаються в Україні, який має дуже багато плюсів і мінусів. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити свою підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Ми вже з вами бачили звичайний raikiri, і візуально вони дуже схожі. Raikiri Pro виглядає дуже круто. Усі ось ці лінії чудово вписуються в загальну рогівську концепцію пристроїв, як і напівпрозорий пластик, через який трошечки видно те, що знаходиться всередині. Передня частина геймпаду абсолютно гладка, навіть там, де знаходиться купа ось цих маленьких написів R O G, а там, де ви охоплюєте геймпад руками, він має текстуровану поверхню, завдяки якій руки набагато краще тримають сам геймпад. До речі, про комфорт. Хоч загалом геймпад і нагадує за розташуванням кнопок та загальним дизайном е, саме Xbox-овські контролери Xbox Elite, він все ж трошки менший. І спочатку я думав, що з моїми велетенськими пальцями і руками буде не дуже зручно його тримати, проте я помилявся. Грати годинами можна абсолютно без жодних проблем. Найголовніша відмінність цього геймпада від його молодшого брата, так і від інших геймпадів на ринку, це наявність ось такого маленького монохромного о лед дисплею діагоналю один і три дюйми, через який усі три функціональні кнопки змістили і зробили меншими в розмірі. Для керування ним на корпусі відведені дві окремих клавіші біля ю ес бі Type-C, але про керування та сам дисплей ми поговоримо трошки пізніше. На задній панелі розташовані чотири ось таких додаткових кнопки, відомих як пелюстки. Вони програмуються як вам завгодно. Можна, наприклад, поставити верхні на зміну чутливості лівого та правого стіків, або просто продублювати на них якісь з основних кнопок. Так, в іграх це вам не додасть додаткових можливостей, ні, це не так працює. В першу чергу це потрібно саме для дублювання. Наприклад, в багатьох іграх біг налаштований на саме натискання стіка, і це не дуже зручно, особливо коли це треба робити постійно і активно, натиснути і вести вперед, щоб бігти. Тому дублюйте ось цей ар три чи ел три на одну з пелюсток і або, ну не знаю, якийсь інший варіант, в залежності від ваших потреб. Як я вже казав раніше, геймпад має Xbox-івську розкладку, і на відміну від звичайного raikiri, D-pad тут зроблений у вигляді ось такої пласкої панельки, а не хрестовини. І з одного боку вона наче як має робити керування простішим, і дійсно натискання вперед, назад, вгору та вниз дійсно чіткі за рахунок широкої поверхні. Проте діагональні напрямки зовсім інша справа. Чітко натиснути діагонально вниз та праворуч чи ліворуч не завжди виходить з першої спроби, і для умовних файтингів, де це дуже необхідно, геймпад саме цей, мабуть, не дуже підходить. А от що дійсно варте того, щоб його похвалити, так це тригери та вібро. Так само, як і в молодшій версії, тригери можна адаптувати повністю до вашого стилю гри, виставити мертві зони, де вони взагалі не будуть спрацьовувати, Рівень спрацювання, наприклад, якщо ви хочете, щоб повне спрацювання було на сімдесяти відсотках, а не на ста відсотках. Також можна вкоротити хід тригерів фізично, в залежності від гри. Наприклад, для шутерів краще використовувати короткий хід, а от для умовних рейсингів взяти і зробити довгий. Вібровідгук також налаштовується. Кожен з чотирьох моторчиків чітко відпрацьовує абсолютно усе, і це не дешева вібрація, яку хочеться якомога скоріше вимкнути, ні, але і не тактильна віддача DualSense. Проте все ж це найкраще, що я зустрічав в геймпадах для П К. А от що хотілося побачити на такому недешевому геймпаді, так це датчик Холла для стіків. Але його тут немає. Стіки звичайні, хоч і дуже добре пропрацьовані, і Asus нас завіряють в тому, що вони працюють дуже довго, рано чи пізно вони почнуть дріфтити. І так, це можна вилікувати програмно, встановивши мертві зони для стіків, проте, повторюсь, за таку вартість я хочу тут бачити трошки більш сучасні технології. А ще стіки можна також окремо налаштувати на їх тип прискорення і примикати за бажанням, наприклад, все тими ж пелюстками. Ну а тепер давайте про слона, тобто про о лед дисплей. Він може виводити на екран одну з стандартних анімацій, які можна обрати в застосунку Armoury Crate. Або ви можете обрати свою гівку, щоправда, роздільна здатність сто двадцять вісім на сорок не дасть вам особливо насолодитись зображенням. В цьому питанні дисплей в цьому геймпаді набагато простіший, ніж в тій же умовній клавіатурі від R O G Azoth, де гівку цілком нормально можна було розгледіти. Окрім гівки, ви можете зробити там якийсь напис, наприклад, підписати де чи геймпад, якщо у вас їх два, а ще його можна використовувати для налаштувань самого дисплею та трошечки геймпаду. І спосіб керування цими налаштуваннями один з найгірших, які я зустрічав. Ліва кнопка біля ю ес бі Type-C, ось ця, це назад. Для того, щоб зайти в меню, треба утримувати праву кнопку, пересуватись по меню коротким її натисканням, а е, для того, щоб зайти кудись далі в підменю, знову довгим натисканням зайти туди. Це дуже незручно. Чому було б підтвердження не виставити, наприклад, просто на А, я не, взагалі не розумію. Так само кількість налаштувань там дуже мізерна. Можна налаштувати яскравість та час роботи дисплею, обрати, до чого ви підключили геймпад, і перемикати профілі. Все. І цього дуже замало. Я впевнений, що в майбутньому R O G зможуть оновити геймпад так, щоб дисплей отримав, наприклад, керування зонами чутливості тригерів чи зміну налаштувань пелюсток. Так, це все можна зробити за допомогою профілів, проте для цього вам все ж обов'язково необхідний П К з Armoury Crate. Так, геймпад цей сертифіковано для роботи як з П К, так і з Xbox, проте усі абсолютно налаштування обов'язково треба робити саме за допомогою П К, без варіантів. А ще є дещо дивні особливості. По-перше, незважаючи на те, що Raikiri Pro вміє підключатися як за допомогою Type-C, так і за допомогою Bluetooth чи донглу з два і чотири гігагерци, до Xbox його можна підключити тільки дротовим шляхом.
Я розумію, що в цьому, скоріш за все, винна дуже ідіотська політика Microsoft стосовно сторонніх геймпадів. Проте все ж, ну ви ж ліцензували геймпад, чому не дати йому змогу працювати в бездротовому режимі з консоллю? Проте, на жаль, ні. Також дуже дивно те, що хоч я, щоб хоч якось налаштувати геймпад на П К, можна за допомогою тільки кабелю. Тобто, коли він підключений ось так, як зараз, бездротовим способом, з ним можна грати, але Armoury Crate його не бачить для налаштування. І я б зрозумів, якби не можна було бездротово надсилати гіфки, окей, таке було і в Азот, це навіть логічно, але не дати змоги налаштувати хоч щось, це не зовсім окей. А ще те, що мене відверто бісить і виходить це, наскільки я розумію, також з ось цього небачення по бездроту, це підсвітка, точніше те, як вона злітає. Дивіться, в чому історія. Підключив я геймпад дротом, усе налаштував, усе класно. Потім вирішив обрати стиль підсвічування. Спочатку обрав цикл кольорів, наприклад, а потім зрозумів, що у мене все ж рогівське і можна увімкнути синхронізацію з Aura. І так, воно працює, усе класно, аж допоки я не відключу геймпад. Бо тоді синхронізації з Aura не буде, бо Armoury Crate же не бачить геймпад по бездроту, і підсвітка злітає до попередньо обраного варіанту, в нашому випадку цикл кольорів. І в мене немає цьому жодного пояснення, абсолютно. Наступна гарна новина – це звук. Традиційно для багатьох пристроїв ROG тут використовується ЦАП E S S Sabre. Яка саме модель не уточнюється, але в цьому й особливого сенсу немає, тому що цей ЦАП розкачає будь-які навушники, роблячи звук реально набагато кращим. Більш того, тут ще й круто реалізовано те, що геймпад не розпізнається як пристрій аудіо, аж допоки ви не підключите до нього навушники. Проте є одне маленьке але під назвою бездротовий режим. В ньому звук просто не працює, його немає. І це знову ж дуже сильно вибиває сценарії використання геймпаду, адже я хочу умовно сісти за два метри від свого телевізору чи відкинутись на спинці крісла, не обтяжуючи себе дротами від геймпаду. Але в такому випадку, пробач, звуків ти теж не отримаєш. А от до чого в мене немає питань, так це до автономної роботи. На відміну від DualSense, який тримає вісім-дев'ять годин, на відміну від більшості професіональних кастомних геймпадів, які тримають батарею ну десь двадцять-тридцять годин, Raikiri Pro здатен працювати від сорока до сорока восьми годин. І, можливо, саме час автономної роботи став тією причиною, через яку в бездротовому режимі майже нічого нормально не працює. А як би хотілося б отримати усі функції і в бездротовому режимі, то вони були б змушені збільшити об'єм батареї, тим самим збільшуючи загальні габарити, вагу геймпаду, вилізаючи за рамки молодшої версії та стандартного геймпаду Xbox. Можливо, і так, але відповіді на це запитання у мене немає. І незважаючи на усе те, що розповідав останні декілька хвилин, Raikiri Pro – це дуже класний геймпад. Він дійсно зручний, він має круте вібро і грати з ним реально приємно. Проте я ставлю до нього запитання саме як до геймпада, який коштує шість з половиною тисяч гривень.
І так, я чудово розумію, чому він стільки коштує. Та й сто сімдесят п'ять баксів це не те, щоб дуже багато для такого геймпаду, є геймпади набагато дорожчі, проте все ж це вище за середній клас геймпадів, і усі переваги, які він надає у порівнянні зі звичайним raikiri, викликають місцями запитання і працюють тільки з дротом. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.